Це у нас крех великий. Тут у нас пара. Оце хлопчик. Хто це там? Якийсь голос чую, зараз подивимося. Оце крех великий хлопчик. А це руденька у нас дівчинка. Я не знаю, чи вони будуть тут гніздитися, чи просто прилітають, бо я трохи подалі бачила влітку. Перший раз тут дуже була здивована, такий дзьоб цікавий. Ось десь вони тут на Одрі все ж таки гніздяться, але може не в цьому місці. Тут така затока, лисок багато, крижнів. А цей завітав до нас крех великий. А такі гарні. Придивляються собі місце. Тут у нас тихо, затишно. Сподіваємось, що будуть маленькі пташенята. Бо у нас тут лебеді вже були і е, завжди крижні. Було б цікаво за ними спостерігати.